Нормальні таксерики в цей час додому вже їдуть, а я тільки виїжджаю. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас середа, майже десята. Стоїмо вже на фільтрах, але поки тишина. Ну і ланцюг ми включати не будемо. Ми лучше будемо сидіти в машині, гратися в телефоні, дивитися тіктоки. <laughs> Ну, по вісімдесят-дев'яносто гривень ми не хочемо їздити, тому що у нас сто поїздок без комісії, і їх тратити на якусь шваль там не дуже хочеться. Вчора що напрацював, все отдав в аптеку, <laughs> навіть, навіть на заправку не залишилося. Так що сьогодні треба буде якось хоча б часов десять відпрацювати, а то й всі дванадцять. Ну, дванадцять, мабуть, не вийде, але часов десять по-любому, тому що гвалт. <laughs> Дружина теж <laughs> злягла вдома, хворіє капець. Я ще до кінця не відійшов, вона тепер боліє. Осталося ще доньку зі школи забрати, щоб вона з температурою була. Да й красота. Ну, таке, конечно, замовлення гріх не взяти. сто сімдесят три за три по бізнесу годиться. Кілометр подача. З почином, как говорится. чотириста шістнадцять за п'ятнадцять. Теж непогано. Працюємо далі. Пошла гола база. Ну нічого, працюємо далі. Не переймаємося. І бази вже немає. Одні скрутки. <laughs> Думав перейти щось в гастроном перекусити взяти. Щось нічого не лізе. Взяв водичку, <laughs> да й на цьому все. Оце поки оце болію, вже не знаю, неділя майже. Їсти взагалі нічого не тягне, апетиту взагалі нічого немає. Один писав в коментарях, <laughs> що корону підхватив спустя п'ять лет. <laughs> Ну, мене вроді би вкус є, не знаю. Вже навіть замовлень зі скрутками немає. Тишина повнейшая в ефірі. І не в ефірі, <laughs> а і везде. Відпочиваємо. Не, ну гріх жалуватися. Час нуль дев'ять, сімдесят три пробіг, тисяча чотириста каса. шість годин праці і дві з половиною у нас вже є. Ха. Почти без перекура. І у мене появився апетит, ще такий вроді би непоганий. А на роботі, як один казав, знаєте, що саме головне? <laughs> Не проспать обід. <laughs> Так що треба десь поїхати пообідати. Тільки про їжу почав балакати, і замовлення прилетіло на лавіну. Ну тут уже не гріх і приїхати додому да й похавати. А тепер, <laughs> що саме головне, не заснуть і не проспати роботу. <laughs> Є Каріна Влад такий Dreamcars. Він малого забирає зі школи, да? І він вгадує його в касу. Якщо він вгадає, то йому, коротше, вкуснятину купляє.
У мене є вкуснятина.
Чебурека, наприклад.
Ну так.
<laughs> Да, так що вгадаєш, я тобі теж куплю чебурека.
Ти що?
Три.
Яких три?
Нет?
Ні, будеш без чебурека, сьогодні голодна.
А сколько?
Дві з половиною.
Ну, почти.
Ну, почти все голодна. Ладно, чебурек з мене. І цей Влад умовив мене відкрити знову конверт на З С У. І він перший закинув туди дві тисячі гривень сам лічно. Тож приєднуємося до його, конверт буде в закріпленому коментарі. Малу на танці завіз, тепер у нас ще є півтори години попрацювати, потім її забрати з танців. Ну і вже остануся вдома, тому що з мамою геть вдома худо, придеться мені її забирати. Ну, п'ятихатку якусь зробити, да й нормально. Ну і за вечір ще пару соток зробив, итого три тисячі шістдесят по уклону. І одне замовлення в мене було по болту сто п'ятдесят п'ять гривень. Итого три двісті з хвостичком. Нормально. <laughs> Я считаю. Так, завтра в шесть утра выезжать, что ли? <laughs> Чи вже начинать з понеділка? <laughs> Ладно, Бог дасть день, дасть пищу, побачимо. А, ну такий пробіг же ж в мене получився сто вісімдесят чотири. Це вже вместе з танцями, шманцями, з усіми ділами. Четверг, дванадцята година, виїжджаємо <laughs> тільки на, на лінію працювати. Прокинувся о сьомій з температурою, <laughs> випив кольос, да й далі льог спати. Проснувся вже о десятій, поки погулявся пакетом, поки то все вроді попустило, не знаємо, чи надовго. <laughs> Коротше, нема ні сили, ні натхнення працювати, але виїдемо хоча б косарика якогось заробимо, да на цьому буде все. Тому що, не знаю, вже сьогодні якраз сьомий день, тиждень, як я хворію і щось ні, ніфіга не попускає. Прочекав годину, поки прилетить перше замовлення. <laughs> Це труба. триста сімдесят на Голосіїво. Полетіли. Ребятки і дівчатки, не забуваємося донатити на З С У. Ссылка на конверт буде в описі під відео, в закріпленому коментарі. Також не забуваємося підписуватися на мій телеграм-канал. Хто любить спілкуватися, туди, камон. На YouTube підписуємося. Все буде там <laughs> в описі під відео. І тепер майже годину я вже чекаю на Голосієва <laughs> наступне замовлення. Щось не знаю, їхати в центр, до центру ловити щось додому, але в центр ще рано їхати. Коротше, по роботі сьогодні. Така, як не було в мене настроєння зранку, то й не то, що настроєння, <laughs> і не желання, не здоров'я, нічого. То й треба було оставатися вдома, да не морочити голову. Як казала моя мамка, не хочеш срати, не мучай жопу.
триста сімдесят на Голосієво, до триста двадцять я обратно вернувся на Академмістечко, до шістсот дев'яносто за два замовлення, да й мать я так, вже під хатою ніхто нікуди не поїде. Короче, в хороші времена по четвергам я завжди був там вихідний брав, набирався как би сил на п'ятницю, суботу, неділю. Так що представимо, що у нас хороші времена, <laughs> і по четвергам я буду намагатися знову как би брати вихідні, да і все, щоб набратися, я ж говорю, сил. П'ятниця, субота, неділя, по повній відпрацювати. Ну, мене зазвичай понеділок так само непоганий день. Мені він буває краще, ніж там на вихідних. На вихідних просто, щоб как би пробок не таких немає. Коротше, все, попрацювали. Поїхав я раз четвер, четвер літній день, р-, рибний день. <laughs> Поїду, візьму якоїсь рибки, да півасика, півторашку, другу, третю, <laughs> а там уже буде видно. Всім добра!